Поглянь, у мене 1,74 м, я просто не можу навіть на нього залізти. Це просто велосипед для справжніх велетнів, напевно, 1,80 м, там до 2 метрів. Алюмінієва рама XL, 28 колеса. Це є Multi Cycle, французький прапор тут зображений. Тому велосипед справді надійний на 28 колесах, резина швальба, ще й антипрокольна Марафон Плюс. Пістоновані усилені вода. Ззаду стоїть планетарочка. Поглянь, Nexus, Шиманівська. Ось тут є перемикачі, все тут працює. Я на ньому влаштував собі тест-драйв, все тут працює. Поглянь на цей захист ланцюга. Просто цей ланцюг ніби в коробочці. Захист від будь-якої пилі, туди не попаде пиль, грязь, тобто все захищено. Ще й поглянь на ці крила. Також збережено. Є замочок на заднє колесо. Давай зразу покажу, як він тут у нас працює. Все, заднє колесо заблоковане, велосипед. Ну, по суті, ще хіба додатковий якийсь замочок десь зачепити знадобиться. Обладнаний амортизаційною вилочкою. Це вона зараз заблокована, розблоковуємо, тобто все працює. Фара тут, правда, живиться вже від батареючок, тому ось такий велосипед. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому кого цікавить, пишіть.